Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо шашлик в духовці. Тож поїхали. У порізане шматками м'ясо сиплемо сіль, чорний мелений перець, приправу до шашлику, сушений чи гранульований часник і дуже подрібнену цибулю. Перемішуємо. Додаємо майонез. Ретельно перемішуємо. Залишаємо маринуватись на 10-12 годин. Після цього нанизуємо м'ясо на шпажки. Викладаємо шашлик на решітку і в духовку. Запікаємо 25-30 хвилин при температурі 200 градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!